Загроза з боку Росії поширюється на всю Європу і, зокрема, на нас. Це не просто україно-російський конфлікт, це міжнародний конфлікт, тому що Росія вже користується іранським обладнанням та запрошує брати участь у війні. Північнокорейських солдатів Росія Путіна порушує наші кордони. Вона долучається до маніпуляцій на виборах. Вона отруює своїх опонентів. Вона блокує інснування інформаційних систем і також маніпулює нашу громадську думку, поширюючи фейки у соціальних мережах. Вони поширюють цю пропаганду скрізь. Ця агресивність. Тається далеко, але насправді вона дуже близько. Росія продовжує переозброюватися і витрачає більше 40% свого бюджету на оборону. 30-го року Росія хоче ще мобілізувати додатково 3 мільйони солдатів і додати до свого зброєння ще 4 тисячі. Танків, і хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні? Чи може становити Росія без небезпеку для Європи? Я переконаний, що у довгостроковій перспективі зрештою на нашій. На нашому континенті запанує мир, коли Росія стане мирною. Але та ситуація, яку я вам зараз описую, є небезпечною, і я говорю з вами щиро. Ми не хочемо бути просто тими, хто спостерігає, тому що йдеться про важливі рішення Важливі рішення для безпеки Європи, для безпеки європейців, для безпеки Франції, і перш за все йдеться про Україну. Усі ініціативи, які ведуть до миру, мають вести у правильному напрямку. І я вітаю ці рішення. Ми Будемо продовжувати допомагати українцям для того, щоб вони знаходилися у сильні позиції під час переговорів із Росією, для того, щоб вони могли досягти миру на своїх умовах. Це важливо і для них, і для нас. Мир не може бути укладений за будь-якою ціною. Мир не може стати капітуляцією України, не може стати руйнацією України, і мир не може бути. Ми. Не можемо прийняти у вигляді миру перемир'я, яке буде нестабільним. Ми не можемо забувати, що у 2014 році Росія вторглася на територію України, і ми тоді підписали мінські угоди, які Росія порушила. Їх порушила саме Росія. Вони не змогли дотримуватися своїх зобов'язань, і сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово. Україна має право на безпеку і на мир і для себе, і це в тому числі і в нашому інтересі. Це в інтересі безпеки усього європейського континенту саме у цьому напрямку працюємо з нашими союзниками із Сполученим Королівством із Німеччиною та іншими країнами. Кілька днів тому назад я зустрівся із моїм візаві у Лондоні для того, щоб обговорити питання питання України. Дуже важливо, щоб в Україну через кілька років знову не вторглася. Росія нам потрібно захистити мир в Україні, саме тому нам потрібно у у тривалій перспективі підтримувати українські війська, можливо, зрештою буде йтися також і про залучення європейських військ. Це не значить, що вони будуть боротися прямо на фронті, але це значить, що якщо буде підписано мирну угоду, то вони стануть гарантами миру. І з наступного тижня ми зберемо у Парижі голів та і керівників штабу збройних сил європейських країн для того, щоб говорити питання війни в Україні. Ми хочемо досягти стабільного, сталого, гарантованого миру. Ми хочемо досягти цього миру разом із українцями, разом із нашими європейськими союзниками, миру, який означатиме безпеку для всієї Європи. І я хочу продовжувати вірити у те, що США будуть на нашому боці. Але потрібно готуватися до ситуації, коли це буде не так. Чи мир в Україні буде досягнуто швидко чи повільно? Ми повинні мати на увазі, що Потрібно продовжувати підтримувати Україну і стримувати Росію від подальшої агресії, хоч щоб сталося у майбутньому. Ми повинні бути до цього готовими. Ми повинні підсилювати нашу безпеку, нашу оборонку і працювати над миром, який буде вигідний для усіх вас. Наше партнерство із сполученими штатами важливо, але нам також потрібно підсилювати нашу незалежність, особливо ту, що стосується нашої безпеки та оборони. Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи в Москві. загроза висить над усією східною Європою.